Все є. Тепер зайдемо глянемо. Угу. Угу. Так. Так, що у нас тут? Все чотенько. Так, що у нас тут? Все чотенько. Так, що у нас тут? Все чотенько. От і все. Давай отак. Чому мені пише, що Twitch офлайн? Я не понял, що за Twitch. А ні, є. Тільки він щось настроїтись не може. Так. Так, всім привіт, хто тільки приєднався, радий вас вітати. Так. Угу.
Мені пише Морок офлайн. А чому мені пише Морок офлайн в Твічі? Угу. Всюди мені показує, що всюди йде пряма. Так, що у нас Кік каже? Поїхали. Так. Ага, о, як він називався, оказується. Угу.
Something is.
Все, ми зайшли на Кік.
I wonder if it's like a bug.
Ану, канал. Так. Тож видалити нафіг. Так, мені пише, що ні. Так. Налаштування каналу. Угу. Так. Поки що камеру на бік, бо вона мені мішає. Так. Так, Twitch і Kick щось не запустилось, мені здається. Треба на YouTube глянути.
Happen, isn't it? I'm meant to die. I'm meant to die. Just let it happen. Just let it happen.
Угу. Так, мені пише Морок офлайн. Хоч і програма показує, що всі вже є. Так.
Ну, коротше. Лише офлайн. Ну, мене це сильно не цікаво, поїхали, будемо каточку запускати. Оба, я згорнув, я не хочу згортати. Давай отак. О, так буде краще. Поїхали. Давай я ще гляну, як я в OBS, що там з камерою. Що там? Вебка. Ні, вебка, все нормально. Опа. Її треба час від часу роздуплювати, бо вона розслабляється.